Тож, доброго дня, любі глядачі. Дивіться, дуже мене дивує часом таке питання, що люди приходять і кажуть: ось в мене стара Саеко кавоварка на всі часи, все подобається, але хочеться щось новіше. І, чесно кажучи, нема що відповісти цій людині, бо якщо ну, вона в, має на увазі, що хоче свіжішу Саеко, але теж яка нормальна, яка класно готує, яка краще, ніж та, що в неї була стара. От, допустим, Incanto Deluxe – це отак класична стара модель, що у багатьох є, яка всім подобається, але людина вже розуміє, що світ трохи змінився, і якось раз на п'ятнадцять-двадцять років можна було б собі кавоварку і іншу придбати. От. Ну, давайте сьогодні розповім, які були Саеко, як вони розвивалися і чому сталося те, що сталося. Що сучасні Саеко – це вже не то Саеко, а дуже погане. І сучасні Саеко Philips не варто брати, бо це не то саме. От у нас три кавоварки, які а, з золотого часу, скажімо так, Саеко, які шедеври технологій свого часу, які вартують придбання. Зараз трохи покажу, що і як. Тож давайте поверну зараз задньою стінкою і розповім. Тож, що нам подарувало у свої часи, а це десь дві тисячі п'ятого року кавомашина Incanto Deluxe. Це, до речі, у нас восьмого року кавоварочка, їй скільки? шістнадцять. Супер. Так, що в нас? Другий паровий бойлер. З, в принципі, він вперше з'явився в нас на, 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 на Вієнах а, і на Мейджиках а, разом з роялами. От. Але, допустим, в такому компактному дизайні два бойлера — це було досягнення. А, хто перший, або Делонгі, або Саеко, ну, чесно кажучи, не скажу, десь одночасно. Але це була на той часи суперкрута технологія. Потім у нас горизонтальна кавомолка, яка використовується і досі. То можна вважати цю річ сучасною. От, Ж-бойлер, це теж гарно. До дві тисячі п'ятого року там дуже багато використовували розбірних бойлерів, вони ненадійні. На цій машинці він надійний. З косяків, що тут залишилось від старих Саеко, отой краник за ручкою. Це страшна річ, з часом забувається, виходить з ладу. Коротше. Ну, таке, вже не ідеальна кавоварка. Але на той час оці всі технології просто були супер. То, по суті, постійний пар, гарний бойлер, екранчик керування кнопочками і ця фірмова керамічна кавомолка. Це було просто космос. За це люди і люблять ці кавоварки. На цей час майже, чесно кажучи, нічого не змінилось в сучасних кавоварках. Допустим, тому ж Мінуто прибрали цей бойлер, а плюс-мінус інші частини залишились те саме. Ну і прибрали той кран, ну то слава Богу. Замість крана поставили електроклапан.
Так, наступним кроком, це десь у нас рік дев'ятий, восьмий, сталася поява у цих експрелій разом з Селсісами. Тут же дали супертехнологію п'ять електроклапанів для молочної системи, один гаряча вода, один пар, один вода, один зброс тиску і один подача повітря. Ви розумієте, яка складна система? І це було введено компанією Саеко, теж першою. Ніхто до цього такого не робив. Два бойлера. Бойлера зробили вже однаковими. До речі, оцей бойлер часом прогнивав. Бойлер такий підкова, ну, є не дуже надійним, скажімо так, ну, з часом, звичайно. А оці вічні бойлера, з ними нічого не стає. Ну, просто звичайні отакі бойлери для кави зробили і на пару, і вони гарно собі працюють. І, знову ж таки, плюс для молочної системи додаткова помпа. А, оці технології, а, і плюс для кавової системи зробили а, дренажний клапан. Це клапан, який збрасує залишок води після приготування кави. А, за рахунок цього на цих машинах таблетка, якщо все справне, така чітка, плотна, як кирпич. А, за це і полюбляють ці машинки. І звідти з'явилось питання, що а, якщо кавомашина працює добре, головний, головна ознака цього – це чітка таблетка. От це, чесно кажучи, досягнення дренажного клапану. Якщо у вас чітка таблетка, у вас працює дренажний клапан. Це не значить, що у вас кавоварка гарно варить. Ну так просто. От. Потім тут у нас датчик води вже не герконом, як на старих машинках, а отака платка, а, яка а, без ніяких додаткових деталей в бачку води виявляє, чи є вода в бачку, чи нема. Кавомолка залишилась та сама. От, ця машина теж на свої часи там була супер топом. І, в принципі, на нинішній час а, вона, чесно кажучи, Саеко а, готує найкраще. Давайте так скажемо, просто найкраще. Ну, але найкраще. Звичайно, Grand Barista готує трошечки краще, за класичний набор технологій, який в Експрелі. Але Grand Barista залишилась неоціненною. Ця моделька, коли з'явилась, її, ну, трохи не доробили. Вона була дуже дорога в виробництві, і а, само виробництво цієї машинки приносило збиток компанії. То всі вкладені кошти, вони не відбилися. А, от. А потім продали Philipsу, і потім Philips продали китайцям. Це взагалі кінець історії Саеко. Сучасні вони не такі, вони гірші. То оця трійня а, являє топ кавоварок на свої часи. А Grand Barista це десь у нас рік дванадцятий.
Що з крутого? Вже досить такий графічний дисплей з багатою анімацією. А потім в нас отакий компактний дизайн. А, за рахунок нового заварного блочка, він у нас знаходиться за передньою дверкою, його легко, легко діставати. Це, це ж теж великий плюс, що якщо у вас проблеми а, з місцем на кухні, то тільки ця кавоварка вам дозволить, а, по суті, що нам? Воду зверху заливаємо, дверку передню відкриваємо в такому вузенькому корпусі. Супер. То новий оцей заварний блок, він власної конструкції хліпкуватий, чесно кажучи, але, як на диво, тисяч десять він відпрацьовує, але за ним треба, звичайно, дивитися. А, от, потім фірмовий термоблок. А, як, термоблок тут як половина заварної системи. То а, за, заварник наш зроблений як половинка. То, в принципі, як Делонгі зроблено, що часть е, заварника зйомна, часть внутрі залишається кавомашина. Тут також так. І термоблок, е, тому термоблоком і називається, що він собі приховує поршень, який стискає, пресує, по суті, таблетку. І плюс е, все це проходить в такому металевому корпусі, який дозволяє нам тримати більш постійну температуру. По молочній системі навпаки спростили і, чесно кажучи, слава Богу, ніяких супербонусів від такої складної рампи в Експрелії, ну, чесно кажучи, немає. Крім а, дуже а, класної промивки, коли ви після приготування повертаєте там ручку стаканчика і він сам промивається. Тут не так, тут все ж таки продувається з того ж вихіду, звідки молоко біжить, але при цьому молочна система представлена чи одним, ну, по-моєму, одним електроклапаном. Все просто, надійно. Може двома, може один на повітря зроблений, тут чесно не скажу, але ця система значно надійніша, значно простіша. Бо з часом, от в мене тут металева рампа, да, металева ж? Да, металева має а, такі особливість, що вона там прогниває, скажімо так. З'являються металеві а, ямки, і кавомашина пінить вже не так, як могла би, бо електроклапана працюють а, з потраплянням додаткового повітря до них. Була така проблема. От, поки не з'явився пластиковий, а пластиковий любив зламатися. Ну, тобто при необережному використанні або з часом. Але любив, це треба теж розуміти, тисяч тридцять-п'ятдесят він виходив. Ну, нічого страшного, завжди можна було поміняти, але тут значно все простіше. І ця машина приймала більшу порцію кави в свій заварний блок. Знову ж таки, хтось з нею рівнявся. Ну, на той час, в принципі, певно, вже Юра. От, допустим, А це які? От дванадцятий-п'ятнадцятий рік, це вже потроху Єшки почали з'являтись, там Джейка у нас була. От. І Саеко повинна була з ними боротися. І випустила цю модельку для боротьби з цією компанією. Моделька, можна її покращувати було б технологічно і варто було б. От. Але, в принципі, суперова. То каву варила краще, ніж звичайний Саеко, бо заварний блок приймав більше, працювала цікавіше, тихіше, чесно кажучи, за рахунок більш такої а, системи, де весь привод заварника був схований нижче, він трохи тихіше працював. От. А, плюс з бонусів тут з'ємний бункер зерна. А, для чого це? Тобто хочете ви змінити зерна, від'єднуєте старий, висипаєте там в якусь ємність зерна, ставите назад і все вперед. От. І все це. А, все це лідерство у сфері технологій нині було закреслено. Жодна з цих моделей, як Саеко, не виробляється нині. А виробляється всякі навподобі отаких Саеко Минут. Що там? Там, по суті, дуже проста конструкція. Заварний блок, бойлер, помпа і один електроклапан на гарячу воду. І все це називається сучасним Philipsом. От. І все це ви можете придбати на ринку. А Saeco Exprelia існує досі як Gaggia Babila, наче. Ну, я можу помилятись десь трохи в назві. Але з'ясуєте, що досі випускається модель без, по суті, будь-яких серйозних змін, які вже шістнадцять років. Настільки вдала була ця модель. То так, тому люди полюбляють ці моделі, бо вони високотехнологічні і набагато випередили свій час. Але якби Саеко була компанією кавовою і сама досі була вільною, ну, без таких патронів в виді китайців, от, і працювала б на сторону смаку, скажімо так, кавового, то, можливо, вона була б у світі номер один. Але наразі все не так. То якщо у вас якась з цих кавомашинок, ви можете собі обрати наступну по лінійці. От. Але вони будуть, звичайно, бушні і нові ви, нову ви гарну, ну, чесно кажучи, не знайдете. От. Треба буде дивитись в сторону інших брендів. Отак. Ну, сподіваюся, вам сподобалася історія технологій Саеко. А, і якщо ви вибираєте собі нову каварочку, то звертайтесь, звичайно, з радістю допоможу вам, підскажу, яка б вам більш підійшла би, дивлячись на те, який у вас опит по кавоваркам. Бо в кожного він свій. Тож дякую за увагу, до побачення.